В тебе що, роботи немає, стоїш тута?
Та ось дивлюсь в інтернеті, вкрали моє відео, причепили голову Порошенка і просять людей перейти на свій сайт. Зробили, вставили свій текст, свою озвучку, подивіться, що наробили.
Знайоме обличчя, подумала я, коли прийшла до цього чоловіка, щоб купити гетьманського сала. Цей чоловік продає дуже смачне сало, і щодня до нього приходить дуже багато людей, щоб зробити фото та купити цю смакоту. А фоткаються з ним, тому що він схожий на когось відомого. Я взяла в нього три кілограми сала у вакуумі за трьома сотнями гривень, але так і не зрозуміла, хто це. А на кого вам схожий цей продавець? Знайоме обличчя, подумала я, коли прийшла до цього.
Це капець, там вже в коментарях, а люди вірять, розумієте, там в коментарях вже пишуть, що то син Порошенка, що то його двійник, це капець. Вони переправляють десь людей на свій сайт, бо вони пишуть, що оставили е, контакти продавця в коментарях, але там зовсім не мої контакти. Тому будьте уважні, не вірте всьому тому, чому бачите, бо штучний інтелект, як бачимо, робить чудеса. Перевіряйте інформацію кожного разу перед тим, як робите замовлення. Ну, це шок для мене, звісно. Відео набрало вже там триста тисяч переглядів на Фейсбуці. Це капець. <laughs> Гарного дня!